Розглянемо роботу ланцюгів управління при увімкненні динамотора на електропоїздах ер один, ер два. З попередньої схеми ми увімкнули з вами П Р У, тоді з провода номер п'ятнадцять через плавкий запобіжник П Р десять по проводу через замкнені контакти проміжного реле управління П Р У живлення отримує провід номер двадцять, кондуїт. І, е, виходячи проводом номер двадцять на немоторному головному вагоні, з провода номер двадцять через плавкий запобіжник П Р тринадцять отримує живлення провід двадцять Д. Через замкнені обернені контакти реле перевантаження динамотора, оскільки перевантаження динамотора не відбувалося, Р П Д не спрацювало, то його обернений контакт розімкнений. По проводу двадцять Е заживлюється вмикаюча котушка магнітного контактору М К один. Далі тридцятий провід мінус. М К один вмикається і, вмикаючись, замикає власний контакт основний силовий у силовому ланцюгі. Давайте розглянемо і цю схему. Зі струмоприймача Т через дросель подавлення перешкод фільтр дросель F D, замкнені контакти головного роз'єднувача Г Р, високовольтну плавку вставку В П через замкнені контакти магнітного контактора М К два живлення поступає на міжвагонне штепсельне з'єднання Р С. Далі зі штепсельного з'єднання Ш С живлення поступає на замкнені контакти магнітного контактору М К один і через замкнений контакт об-, обернений термореле Т Р один через послідовну котушку реле перевантаження динамотора Р П Д. Далі через біметалічну пластину нагрівального елементу Т Р один термореле, через демпферний опір Р вісімдесят, Р вісімдесят один, через обмотку додатнього полюса, обмотку якоря, обмотку головного полюса динамотора, через до-, демпферний опір Р вісімдесят два, Р вісімдесят три, через обмотку додатнього полюса, обмотку якоря, обмотку головного полюса живлення буде поступати на штепсельне з'єднання. Слід також зауважити, що з провода номер двадцять живлення поступає на обмотки незалежного збудження динамотора тридцятий провід мінус. У разі відсутності цього живлення динамотор йде в рознос. Також слід зазначити, що під час монтажу можуть бути переплутані провода номер двадцять і провода номер тридцять. Обмотка незалежного збудження должна співпадати з напрямком магнітного потоку обмотки головного полюса, силової обмотки. Якщо обмотки будуть протилежно направлені, то це буде створювати перешкоди обертанню динамотора. Тому під час його увімкнення обов'язково виконується прослуховування роботи. При наявності або розносу, або а, при наявності сповільнення роботи динамотору, негайно такий динамотор вимкнути. Тоді живлення буде поступати на штепсельне з'єднання. Зі штепсельного з'єднання живлення буде йти на ліч-, е, <clears throat> шунт лічильника, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Ось так вмикається динамотор.